Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава дев'ятнадцята. Розчарування. Питання крутилося в голові Цзян Сюенін цілу ніч, але відповіді так і не знайшлося. Нін не знала, як саме відбувається процес відбору. Таким чином, навіть якщо в неї були певні підозри, вона не могла їх підтвердити. Наступного ранку з'явилося ще більше новин про вибір супутниць для принцеси Ліян. Наприклад, список попередньо обраних дівчат. Сяо Шу, дочка герцога Ченго, з якою Шен Джиї грала з дитинства, природно була у списку. За нею йшли ще одинадцять дочок інших міністрів та знатних родин, що мали чудову освіту і виховання. Серед них була і щасливиця Цзян Сюенін. Вона також помітила, що в списку є дочка родини Фань, яку Шен Джиї назвала найкращою поетесою на вечорі у графа Цінь-Юань, друга дочка самого графа Цінь-Юань, а також Ю Юе, яку Шен Джиї назвала найкращою художницею. Окрім самого списку, були й інші новини. Наприклад, конкретні предмети для навчання. Чоловіки в Дацяні вивчають етикет, музику, стрільбу з лука, керування колісницею, каліграфію та арифметику, тоді як доньки звичайних сімей у кращому випадку вміють читати і писати, зосереджуючись переважно на жіночих ремеслах, поезії та живопису, речах, без яких можна обійтися. Але Шен Джиї була принцесою і вже мала певні вимоги, тож її навчання відрізнялося. Із шести мистецтв благородної людини вона повинна була вивчати етикет, музику та каліграфію, а крім того, такі вишукані заняття, як парфумерія та живопис. До того ж, імператор особливо любив Шен Джиї і, знаючи, що вона завжди прагнула відвідувати лекції в залі Веньхуа, знайшов для неї кількох учених старців із академії Ханьлін, аби ті викладали їй книги, які зазвичай доступні лише чоловікам. Найдивовижнішим було, мабуть, те, що серед викладачів, запрошених для неї імператором, був один пан Сє, учитель спадкоємця престолу Сє Вей. Кажуть, що він буде викладати два предмети. Перший – це тінь, що належить до категорії музика, другий – одна книга з класики на вибір, історії чи збірники віршів для читання, але яка саме книга буде обрана, поки що невідомо. Лише небеса знають, як Цзян Сюенін, почувши цю новину з балакучих уст Лянер, хотіла битися головою об землю. А тепер щодо підготовки до вступу у палац. Післязавтра друга міс Цзян має бути готова увійти у палац, де пробуде приблизно від трьох до п'яти днів, навчаючись основам палацового етикету у придворних дам і вивчаючи заборони палацу, щоб не допустити помилок і не накликати на себе біди.
Якщо в цей час дівчина виявиться неспроможною навчатися або покаже себе недостатньо обдарованою, її ввічливо попросять піти. Потім кожна повернеться додому на кілька днів, перш ніж розпочнеться справжнє перебування у палаці в якості товаришки з навчання. Учениці житимуть у палаці, зможуть повертатися додому один раз на дев'ять днів, доки не завершать навчальну програму, складену вчителями, що триватиме близько півроку. Щоразу, коли Цзян Сюенін думала про те, що стане компаньйонкою у палаці, вона почувалася пригніченою. Імператорський указ уже надійшов, і, звісно, вона не могла відкрито відмовитися, тому їй була потрібна поважна причина. Отже, якщо вона не зможе опанувати етикет або покаже себе недостатньо здібною, і її ввічливо попросять піти, хіба це не буде ідеальним вирішенням? Вона твердо вирішила поводитися пасивно і байдуже. Після полудня Танер та Лянер прибирали у кімнаті, готуючи все необхідне для першого візиту до палацу, і казала, що під час зустрічі з численними дівчатами зі знатних родин не обійтися без подарунків, тому краще пізніше піти і купити щось відповідне. Цзян Сюенін сиділа біля вікна, читаючи розважальну книжку, і трохи скривилася, почувши такі слова. Ті, що знають, кажуть, що вона йде до палацу як супровідна, а ті, що не знають, можуть подумати, що вона йде в гості до родичів, пробурмотіла Лянер, надувши губи. Для дівчини, яка входить до палацу, потрібно підготуватися до всього. Цього разу ми з вами не підемо, хто знає, які там палацові пані. Цього разу, може, і не знадобиться, але наступного стане у пригоді. І наша господиня єдина, чиє ім'я не було подане, але опинилася у списку супровідних. Ми можемо поступитися в усьому, але не в розкошах. Від цих слів Цзян Сюенін незадоволено примружилась. Все ж таки варто знайти сваху і продати цю дівчину, так? Думала вона. Чому вона завжди говорить те, що не слід? Сюенін, занурена у власні думки, взяла шматочок цукатів з блюда і далі перегортала книжку, не звертаючи увагу на їхню метушню. Зрештою, вона й не планувала залишатися у палаці надовго. Але й цього не можна було говорити вголос. Якщо хтось дізнається, що дівчина навмисне будує інтриги і користується хитрощами, аби не залишитися в палаці, це може призвести до непотрібних проблем. Чим менше людей знає, тим краще. Найліпше, якщо ніхто взагалі не дізнається. Вона тільки перегорнула кілька сторінок, як раптом почула хлоп, ніби щось маленьке вдарилося у стулку вікна. Цзян Сюенін підняла голову, щоб подивитися, але за вікном були лише сонячні тіні. Вона вже збиралася повернутися до читання, коли знову пролунав легкий хлоп.
Цього разу щось ударилося об перекладину вікна, відскочило і упало прямо на її книжку. Дівчина підняла це і побачила, що то була золотиста соснова шишка з невеликою тріщинкою. Трохи натиснувши, вона розкрила її. Виявилося, що це смажена соснова шишка. Цзян Сюенін не бачила людину, але вже знала, хто прийшов. Вона не втрималася від усмішки. Схоже, стіни нашого двору стоять так, ніби їх немає. Якщо мій батько дізнається, що ти знову безшумно проник сюди, а не через головну браму, він знову буде бурчати. Але цього разу він же мене не помітив, правда? Голос Янь Ліня долинув згори. Він з'явився з-під густої тіні дерева біля стіни, стрибнув униз, підійшов до її вікна і усміхнувся. Сьогодні юнак був одягнений у довгу приховану мантію, на поясі висів невеликий мішечок, а в руці він тримав жменю соснових шишок. Тільки якщо ти сама не підеш і не розкажеш. Вони не бачилися понад десять днів, і Янь Лінь, здавалося, навіть трохи засмаг. На його гарному обличчі тепер була легка подряпина, але, на щастя, не глибока. Вона не псувала його зовнішність, а лише додавала благородним рисам трохи мужності, роблячи княжича ще яскравішим і живішим. Цзян Сюенін запитала його: «Хто це зробив з тобою?» Янь Лінь, який усе ще дбав про свою зовнішність, торкнувся щоки і відкашлявся. Коли я був у військовому таборі Тунчжоу, випив трохи вина і не втримався, щоб не позмагатися з кількома підлеглими мого батька. У бою не розбереш, от і подряпався трохи. Але нічого серйозного, військовий лікар сказав, що за кілька днів усе загоїться. Військові табори Фентай і Тунчжоу завжди мали війська для захисту столиці, але після того, як двадцять років тому князь Піннань підняв повстання і напав на столицю, а Фентай і Тунчжоу не змогли вчасно відреагувати і допомогти придушити бунт, попередній імператор створив імператорське військо безпосередньо в столиці, обравши найкращих солдатів із обох таборів для охорони міста. Після сходження на престол Шанлан посилив імператорські війська, адже він сам був свідком повстання князя Піннаня і глибоко відчув загрозу заколотів князівських домів і повільність військової допомоги. Таким чином, статус військових таборів Фентай і Тунчжоу в армії значно знизився. Дім князя був одним із небагатьох знатних домів, які керували військовими силами, зокрема військовим табором Тунчжоу, що розташовувався далі від столиці. Що ж до табору Фентай, який знаходився ближче до столиці, ним керував дім герцога Ченго. Найважливіші двадцять шість загонів імператорської варти перебували під спільним контролем імператора та Міністерства військових. Звідти було видно, що хоча доми Янь і Сяо були двома великими знатними родинами столиці на рівні одна з одною, дім Сяо, будучи родичами нинішнього імператора Шенлана, очевидно користувався більшою довірою, ніж дім Янь. Але хто знає, хто стоїть за справами дому князя. Цзян Сюенін, дивлячись на Янь Ліня, запитала: Як справи у Чжоу Інджі? Янь Лінь глянув на квапливих служниць у кімнаті Цзян Сюенін, потім поклав жменю соснових шишок на стіл біля вікна, сперся рукою на підвіконня, переліз у вікно і сів, звісивши одну ногу назовні, а другу зігнувши на підвіконні. Він без жодних церемоній узяв шматочок цукатів і почав їсти. Ця людина досить цікава, зауважив він. Я бачив його перед від'їздом зі столиці. Можливо, це тому, що він був у імператорській варті Цзіньївей і добре обізнаний з великими та малими справами у палаці. Він на багато що здатний, але моя думка про нього не ґрунтується лише на цьому. Нещодавно з ним трапилась цікава річ. Чула про це? Цзян Сюенін зацікавилась. Останнім часом у столиці з'явилися вбивці і стало неспокійно, я навіть не виходила на вулицю і не стежила за новинами. Що сталося? У нього був чудовий кінь, якого він дуже любив. Щодня годував його сам. У столиці небагато вільного місця, тож, коли мав час, виводив його побігати за місто. Але нещодавно, коли він займався справами у своєму відомстві, прибіг хлопчик із новиною, що кінь захворів і незабаром помре. Він негайно попросив відпустку у начальника, повернувся додому і, побачивши коня, витягнув свій меч і власноруч убив його, продовжив Ян Лінь. Цзян Сюенін раптово застигла. Ян Лінь усміхнувся. Наступного дня він пішов у своє відомство, і начальник запитав його, як його кінь. Він відповів: кінь помер, я його вбив. Начальник був приголомшений і поцікавився причиною. Він сказав, що кінь був у нього більше двох років, був як член родини, але, побачивши, як той страждає від хвороби, він не зміг витримати його мук і вирішив припинити страждання, аби хоч якось віддячити за два роки служби. Цей кінь. Як Цзян Сюенін могла цього не знати? У той день, коли вона шукала Чжоу Інджі, кінь був цілком здоровим. Як він міг раптом захворіти до смерті і нестерпно мучитися? У цей момент дівчина змогла згадати лише те, як одного разу недбало вигадала відмовку для хлопчика, щоб той пішов у відомство і покликав його. Улюблений кінь пана Чжоу тяжко захворів і незабаром помре. Холод пробіг її тілом від ніг до голови. Пальці Цзян Сюенін, що тримали сторінку книги, раптом стиснулися. Щодо того, що він казав, важко сказати, правда це чи ні, але сам факт убивства коня – це правда. Ця людина діє рішуче і без вагань, це видно неозброєним оком. Нещодавно імператор замислив передати справи кримінального правосуддя Цзіньївей, але те відомства Міністерство покарань, судове управління та інспекторат, які традиційно займалися цими справами, висловили свою незгоду. Тепер, коли відповідальний за кримінальні справи звинуватив Чжоу Інджі, це дало їм чудову можливість скористатися ситуацією. Імператор, не витримавши суспільного тиску, вже кілька днів тому позбавив Чжоу Інджі його посади.
Я вже подбав про те, щоб цю вакансію отримав Джоу Інджі, сказав Ян Лінь. Джоу Інджі – людина, яка не ухвалює рішень без упевненості в успіху. Ян Лінь, що діє швидко і рішуче, також гідний. Цзян Сюенін, попри те, що вона народилася наново у минулому житті, майже нічого не знала про політику двору, лише кінцевий результат. Як розгорталися події, які таємні інтриги точилися за лаштунками, які сили боролися за владу. Усього цього вона не знала. Якщо вона необережно зробить будь-який крок, невідомо, якій стороні це буде на руку. Вона могла не лише не допомогти дому князя, а й нашкодити собі. Але якщо використати Джоу Інджі як попередження, це дозволить їй залишатися в тіні, тоді як чоловік, будучи таємним агентом Цзіньєвей, призначений розслідувати зв'язок дому князя з повстанцями Піннань, знає про справи більше, ніж вона, і може надати достовірні відомості, щоб привернути увагу дому князя. Навіть якщо уникнути біди неможливо, завчасне попередження і підготовка можуть допомогти відвернути те, що сталося в минулому житті. Конфіскація майна забрала чимало життів, але ще більше людей загинуло під час заслання. Дехто через старість і хвороби, інші від рук розбійників, треті від злиднів і недуг. Серед них був і батько Ян Ліня. Цзян Сюенін стало важко на серці, коли вона згадала, як у минулому житті Джоу Інджі повністю використав її. Тепер, хоча вона знову мала намір скористатися ним, потрібно було діяти з надзвичайною обережністю. Сьогодні він міг убити свого улюбленого коня лише для того, щоб прикрити власну брехню. Завтра він так само легко міг підняти ніж на неї заради кар'єри і майбутнього. Нін не втрималася і застерегла Ян Ліня. Мені здається, цей чоловік справді любив свого коня, але те, що він так без вагань його вбив, свідчить не лише про рішучість, а й про жорстокість. Молодий князь усміхнувся, зрозумівши, що Цзян Сюенін хвилюється за нього. Я знаю. Сюенін більше нічого не сказала. Вона лише опустила голову і узялася чистити соснові шишки, які він щойно поклав на стіл. Кожна зернина була маленькою, чистити їх швидко було неможливо, а ще й клопітно. Вона насупила брови і зосереджено поралася з ними. Ян Лінь, помітивши її невдоволення, лише всміхнувся, а тоді зняв із пояса важкий мішечок і кинув їй. Я знав, що тобі буде лінь чистити, тож відкрий і подивись. Вона зловила мішечок і відчула його вагу. Розв'язавши, побачила, що він повний уже очищених соснових зернят, які спокусливо виблискували золотавим світлом.
Хоч річ і була недорогою, на її підготовку пішло чимало часу і зусиль. Сюєнін мимоволі уявила собі, як юнак, сидячи на її підвіконні, терпляче одне за одним виймав дрібні зернята з твердих шкарлупок своїми руками, звиклими до меча, а потім зібрав усе і так невимушено кинув їй. Помітивши, що вона мовчить, Янь Лінь вирішив, ніби їй це не до вподоби. «Тобі не подобається?» Цзян Сюенін похитала головою. «Ні, мені дуже подобається». Янь Лінь здивувався. «Тоді чому не їси?» Цзян Сюенін не знала, як пояснити. Річ була маленькою, але мала велике значення. Вона боялася, що не зможе відповісти йому чимось настільки щирим. Осінній вітерець легко колихав вікно. Вересень добігав кінця, і аромат османтуса вже починав танути. Янь Лінь довго чекав на відповідь і не розумів, чому вона мовчить, пригадавши дивні слова, сказані тієї ночі. У цей момент служниця принесла кілька книжок і спитала Цзян Сюенін. «Пані, які книги ви візьмете завтра до палацу?» Цзян Сюенін, не озираючись, відповіла: «Жодної». Тоді Янь Лінь пригадав про її швидке входження до палацу. Він узяв ще один цукат і, усміхаючись, запитав. «Ти ж підеш супроводжувати принцесу і навіть отримаєш уроки від пана Сє. І що, рада?» Радіти цьому було б дивно. Цзян Сюенін хотіла сказати, що зовсім не бажає туди йти, але, піднявши голову і побачивши щиру усмішку на обличчі Янь Ліня, відчула, як у його словах бринить гордість. У неї миттєво з'явилося погане передчуття. «Ти щойно повернувся, а вже знаєш про це?» – запитала вона, відчуваючи недобре. Янь Лінь здивовано охнув, підморгнув їй і блиснув очима, в яких грав вогник. На його обличчі ще й чіткіше проступило відчуття задоволення. «Я давно знав про набір компаньйонок принцеси, навіть згадував тобі. Ти ж завжди хотіла побачити незвідані місця, цікавилася палацовими справами. Коли з'явилася така чудова нагода, я, звісно, не міг забути про тебе, Нін-Нін. Ну що, я добре все влаштував?» Цзян Сюенін була розгублена. Виходить, це ти мене підставив. Вона ледве стримувала бажання штовхнути його з підвіконня, кутики її вуст були натягнуті, ніби вона всміхалася, але насправді зуби були міцно стиснуті. Чудово! Так гарно зробив, так дивовижно! Янь Лінь чомусь відчув холодок уздовж хребта. Але якщо Нінін задоволена, то і він радий. Тому він продовжив.
Хоч зараз і невідомо, яку саме книгу обере містер Сє для читання, але уроки гри на цінь уже призначені. Я нещодавно наказав зібрати кілька хороших цинів, серед яких є навіть давні, що датуються кількома століттями тому. Містер Сє любить цінь, тож якщо ти візьмеш з собою гарний цінь у палац, навіть якщо він буде суворим, то погляне на тебе поблажливіше завдяки інструменту. У нас ще є час, ходімо, я покажу тобі ті цині. Цзян Сюенін, почувши ім'я містер Сє і слово «цінь», відчула себе ніяково, навіть не знаючи, як реагувати. Вона думала, що піде у палац лише один раз, отримує відмову і повернеться, тож їй справді не був потрібен цей інструмент. Але Янь Лінь був наполегливий, незабаром вона вже опинилася у паланкіні, який він рішуче направив до крамниці, де продавали цині. Ю Фан'їнь не знала, скільки разів заходила в цю крамницю, аби дізнатися поточну ціну на шовк. Насупивши брови і не звертаючи уваги на невдоволені погляди продавців, вона щиро і вдячно промовила слово «дякую». Після багатьох ночей, проведених за вивченням облікових книг і практикою ведення бухгалтерії, її очі були червоними від утоми. Виходячи з крамниці, вона почувалася виснаженою. На вулиці було людно, кипіло життя, проїжджали вози і паланкіни. Останнім часом у маєтках стало суворіше стежити за порядком. І щоразу, коли вона нишком тікала, особливо якщо б її помітили сестри, зокрема друга сестра, яка нещодавно була обрана до палацу як компаньйонка принцеси, це могло обернутися прикрощами. У маєтку ніхто не наважувався ображати другу сестру. Ю Фан'їнь вирішила, що сьогодні варто повернутися раніше, адже минулої ночі вона спала всього кілька годин і була дуже втомлена. Але йдучи вулицею, вона побачила на прилавку невеликого крамаря викладені різноманітні вишиті хусточки та саше з різними візерунками. Один із пахучих мішечків, прикрашений зображенням зеленої орхідеї, привернув її увагу своєю незвичайною вишивкою, і вона зупинилася, щоб роздивитися його ближче. Ю Фан'їнь згадала білу півонію, яку вона забруднила. Вона простягнула руку, щоб узяти саше і роздивитися його уважніше. Раптом хтось випадково штовхнув її, і вона, вже почуваючись невпевнено на ногах, розгублено хитнулась вперед. У сум'ятті її рукав зачепив викладені на прилавку хусточки та саше, розсипавши їх по землі. Крамар, чиї товари опинилися розкиданими, відразу закричав. «Дівчино, ви що робите? Навмисно руйнуєте мою торгівлю!» Ю Фан'їнь відчула себе винною. «Перепрошую, я лише хотіла подивитися на саше. Це сталося ненавмисно».
Довкола вся увага була прикута до неї, і від цього їй стало надзвичайно ніяково. Вона схилила голову і почала допомагати крамареві підіймати розсипані речі, не припиняючи вибачатися. На вулиці ця пригода викликала чимало шуму, і багато хто не втримався, щоб не поглянути та не перемовитися про те, що сталося. Цзян Сюенін щойно разом з Янлінем увійшла до вишукано оформленого магазину Юйхуан. Ледве вони піднялися на другий поверх, як почули шум з вулиці. Вона озирнулася і побачила серед натовпу дівчину, яка виглядала зовсім розгубленою. Дівчина намагалася підняти одне саше, але випадково перекинула ще більше речей, стаючи дедалі безпораднішою. Цзян Сюенін упізнала в ній Ю Фан'їнь і відчула, як у неї стиснулося серце. Здавалося, що нічого не змінилося, така ж незграбна, як раніше. Глянувши на ту ятку з саше та вишивками, вона раптом усміхнулася з легкою самоіронією. Чого вона, власне, очікувала? Хіба вона не знала, що дівчина з внутрішнього двору, яка не навчена вести господарство, ледь уміє читати і писати і пов'язана з сімейними узами, навіть маючи гроші, у кращому випадку придбає нерухомість? Чи могла вона сподіватися, що та наважиться ризикнути, купить шовк і почне торгувати? Така смілива і неправильна Ю Фан'їнь, як у минулому житті, була ж лише одна. Янь Лінь простежив за її поглядом і впізнав дівчину, яку Цзян Сюенін колись врятувала. Він насупився. Що сталося? Цзян Сюенін відвела очі і опустила повіки, промовивши. Хворобу можна вилікувати, але життя не врятуєш. Іноді, навіть розуміючи, що щось неможливе, усе одно відчуваєш певне розчарування, коли бачиш це на власні очі. Янь Лінь дивився на неї повним сумнівів обличчям. Вона повільно всміхнулася. Нічого, просто трохи.